Ти коли-небудь тікав від небезпеки, не знаючи, що чекає за наступним кутом? Саме на цьому побудована Dead by Daylight – унікальна відеогра, де кожен матч – це боротьба за життя. У цьому відео я розповім, що це за гра, як у неї грати і чому вона варта твоєї уваги. Що це взагалі за гра і з чим його їдять? D B D – це мережева гра жахів на виживання, де одна людина грає за вбивцю і ще чотири з людей, які виживають. Вона була розроблена канадською студією і вийшла у дві тисячі шістнадцятому році. Вона досі активно оновлюється і має мільйони гравців у всьому світі. Як у неї грають? Кожна гра – це гра на закритій карті. Виживальники мають полагодити п'ять генераторів, уникнути вбивці і втекти через ворота або через люк. Вижити можна тільки, якщо співпрацювати, думати наперед і не панікувати. Вбивця, у свою чергу, має унікальні здібності, шукає гравців, ловить їх і вішає на гачки, намагається зупинити втечу будь-якою ціною. Давайте подивимось на гру і зрозуміємо всі її техніки та ідею. Коли ми натискаємо «Грати», ми можемо почати свою гру або навчитись грати. Але зараз давайте пограємо проти маньяка. Це наше лобі як за людиною, яка виживає. Тут ми можемо побачити безліч різних персонажів, за яких ми можемо пограти. Я люблю грати на Мег, тому вона у мене доволі прокачана та гарна. Також тут є персонажі з різних хоррор-фільмів, такі як Ненсі або Стів Харрінгтон з О С Д, але ми сьогодні пограємо на Мег. Проходимо далі і бачимо, що тут є різні предмети і їхнє покращення, різні навики, які допоможуть вам у грі. Наприклад, по предмету я взяла аптечку, яка допоможе мені лікувати себе і моїх напарників. Також тут є кривава павутина, вона дає нам змогу получати предмети і їхні поліпшення, також прокачує наше вміння. Але ця павутина бере за плату блудпойнти, це валюта, яку ми получаємо після гри. Можемо побачити, що в нас є завдання, які ми можемо виконувати та отримувати винагороди. Оп, а тут же і гра знайшлась. Кайфи. Після того, як гра знайшлась, нас перекидає в лобі, де ми чекаємо учасників і готуємось до самої гри. Наша задача – це починка генераторів. Тому першим ділом ми дивимося, чи нема маніяка рядом, і біжимо його чинити. Якщо вас двоє або троє, це буде набагато скоріше. Якщо ви бачите, що до вас біжить маніяк, ви можете використовувати любі для нього перешкоди, щоб спастись. Також ви можете трохи його поводити, щоб інші учасники цієї гри могли скоріше полагодити генератори, і ви виграли. Лікувати себе або союзника набагато краще в місці, де вас не побачать, або там, де просто не ходить вбивця. При лікуванні когось або себе ви також маєте пройти перевірку, яку ви бачите на екрані. Ця перевірка є як в лікуванні, так і в роботі з генераторами. Якщо ви її провалите при лікуванні, ви нанесете собі або людині определенний урон. Також, якщо ви бачите, що людина лежить і не чуєте якогось страшного звуку біля себе, ви можете підійти і допомогти їй піднятись. Тому вона не буде повішена і це не зарахується як повіс, і вона помре набагато пізніше, якщо ще помре. Після цього вам краще всього буде піти з нею кудись в якесь місце та її вилікувати.
Коли ми займаємося своїми справами і чуємо гучну музику, яка начебто до нас наближається, до нас наближається маньяк. Також по цій музиці ми можемо зрозуміти, коли маньяк від нас уходить. Коли ми біжимо, для маньяка ми залишаємо сліди, сліди крові. Тому краще не дуже сильно бігати, коли він біля нас. Тут мене трохи схопили, але це нагода показати вам ще одну перевірку. Тут перевірка на те, щоб швидше вирватися з лап цього вбивці. Якщо ми зможемо вирватися, ми зможемо побігти, поки він буде в стані. А так, нас повісять на крюк, якщо ми не вспіємо, і буде дуже погано. Після того, як ви починили всі п'ять генераторів, ми можемо побачити, що відкривається вихід, з якого ми можемо вийти та виграти. Але перед цим нам цей вихід треба відкрити, тому треба бути обережним, щоб нас не схопили. Розберемо стадії повісу. Перша стадія – початкова. Що відбувається? Гравець просто висить, майже не чинить опору. Його можна легко врятувати, достатньо підійти і зняти з гачка. На екрані йде зворотній відлік часу. Якщо союзники не врятують його до завершення, персонаж переходить у другу стадію. Друга стадія – боротьба. Що відбувається? На персонажа нападає істота туману, грубо кажучи, демон. Гравець мусить натискати кнопку, щоб боротися за життя. Якщо він відпустить кнопку або затягне з боротьбою, персонаж помре. Третя стадія – це, кажучи, смерть. Гравець вибуває з матчу, його жертва пожертвувана туману, і його вже не врятувати. Але є ще деякі додаткові нюанси. Рятувати з другої стадії краще, інакше шанс на виживання сильно знижується. Кемпінг. Коли вбивця стоїть біля гачка, часто критикується, але є частиною гри. Деякі перки дають змогу зістрибнути самостійно, захистити союзника під час рятування і бачити гачки або час життя на гачку. Давайте тепер спробуємо пограти на вбивці. У виборі персонажів тут також є на що подивитись. Наприклад, є Гуль або Майкл Майерс і гарні свої персонажі. Можемо, наприклад, пограти на Ghostface, але в мене його немає. Але... Тому тепер він у нас є. Давайте пограємо на ньому.
Прокачки якогось персонажу, також як і вбивці, ми маємо прокачувати павутину, щоб вона прокачувала наші здібності, ну і, як я все розказувала раніше, давала нам якусь допомогу у грі. Тому є особливість гри на вбивці. Наприклад, вигляд тільки від першої особи, менше огляд, але більше контроль. Є унікальні здібності, у кожного вбивці свій стиль. Наприклад, медсестра телепортується, хижак створює пастки. Після того, як нас телепортувало в лобі, ми можемо побачити, що ми стоїмо біля виживших, але трохи з другого ракурсу. Не втрачаючи часу, можемо ще раз прокачати нашу кроваву павутину. Так, гра вже знайшлася, тому наша задача – це знайти виживших. В чому особливість нашого персонажу? Він може робити себе невидимим для аур, крастись без терору, серцебиття не чутно його, і розмічати гравців, щоб вбити їх одним ударом. Давайте трохи подивимось, як за допомогою здібностей хитрості можна спіймати людину. До цієї дівчини прийшов ще один хлопчик, але після того, як ми ранили його, ми бачимо криваві сліди, які ми можемо використовувати як відстежування за ним. Якщо б він кудись побіг, ми б бачили, куди, в якому напрямку, і спіймали би його. Всі виживші, без виключення, захочуть спасати людей, які висять. Тому рядом ми зможемо знайти ще їх. Коли в нас залишається один виживший, ми можемо зробити мементо морі. Це фінальне добивання, яке вбивця виконує самостійно. Що воно означає в грі? Можна вбити гравця прямо на землі, без гачка. Це анімована сцена вбивства. У кожного вбивці вона унікальна і має умови активації. Наприклад, виживальник має бути на землі і раніше вже висів два рази, тобто був би пожертвуваний при третій спробі.